Вітаю, любі! Думала, я думала і вирішила вернутися, бо дуже мені без вас не так, <laughs> не так гарно. Пробувала я щось змінити у форматі. Чесно, не дуже мені то вийшло, не про то воно все, не дуже мені картинка подобається, і це не про те, що би я хотіла говорити, чим ділитися. І весь час, коли мене не було, я думала про те, чим все-таки я можу бути корисною, чим особливим я можу ділитися з вами, бо якихось спеціальних дарів, передбачення, зчитування якоїсь там інформації, щось в тому дусі в мене нема, а я <laughs> дуже би хотіла. У мене є свої відчуття лише на ті теми і є власний досвід. І, власне, я вирішила, що мого власного досвіду якраз є достатньо для того, щоб я... Мене, переб'ю себе сама, присутній синдром самозванця. Мені весь час здається, що мені треба ще довчитися, до, е, доробити, е, ще щось здати, ще якусь отримати грамоту, ще щось, ще щось, ще щось. От, і я з цим е, стараюся впоратися. І я думаю, що не одній мені це присутньо, бо насправді ми можемо, знаємо значно більше, ніж е, собі про це думаємо. І, власне, я думала, чим я можу вирізнятися на фоні інших, е, і чи можу я себе називати якоюсь там експерткою, чи е, знавчинею, чи щось там, щось там, щоб сама собі не присвоювати яких знань. І я зрозуміла, що е, я є експертом від токсичних стосунків. Е, я це виявила в ході написання книжки, тексту, бо книжка то ніби те, що вже є надруковане, над якою я зараз працюю. І дуже допомагає письмо структурувати емоції, знання, і я зрозуміла, що так, я можу про це говорити, і я думаю, що я буду про це говорити, вже сама собі дозволяю. <laughs> От, е, а загалом я буду говорити про жінку, про кордони, про тіло, про стосунки, але не з точки зору експерта, а я вирішила, що я буду задавати питання, просто озвучувати ті питання, які я озвучую для себе, і, можливо, якщо вам буде цікаво, ми разом будемо розбиратися в тому всьому. І це не випадково, що е, випадково, не випадково, що я сьогодні, саме сьогодні вибрала день для е, нового, для рестарту, для нового старту. Я більше як впевнена, що ви всі знаєте е, більше від мене, і тому що я вчора тільки довідалася, я перестала е, слідкувати за Ютубом, за е, провидцями після того, як пішов е, мій улюблений козак-характерник е, Олександр. Е, о, це було прізвище, окей? <laughs> Е, не буду вирізати. І я якось, ну, настільки скучила за ним, що е, хотіла переглянути якесь його відео, побачила його знимку, ну, от, статичну картинку, і нормально розплакалася, е, страшенно сумую. От, і Олександр Верещагін згадала. <laughs> От, і після того м- йому нема рівних. Е- не по тій інформації, яку давав, а по тому стану, який він міг е, дати і який можна було брати. Я перестала це дивитися. Аж вчора подруга скинула, що е, сьогодні, власне, е, дуже цікавий день, три вісьмірки. Е, я, звісно, пішла подивитися, хто що про це говорить. І називають цей день коридором в нову реальність. Важливий день для того, щоб озвучити, записати свої якісь там цілі, бажання, дуже чітко прописати навіть стратегії. Що цікаво, що я теж послухала нумеролога, якого я там періодично слухаю, якщо мені щось цікавить.
От, і там для кожного місяця свої зада-, своє завдання. І моє я народилася в травні, це п'ятий місяць, і для тих, хто народився в травні, цей місяць наступний це проявлення. От, і я вирішила, що пора продовжити і треба проявлятися. От, і це якраз чому я вирішила не давати жодних там е, якихось порад. Е, ну, це дуже смішно на сьогоднішній день звучить, тому що е, зараз не, нічого не працює. Бо щиро вам скажу, абсолютно нічого, жодні е, техніки, жодне нічого не працює, працює лише е, особисте усвідомлення, особисте відчуття і дія з е, відчуття. І дія в моменті, дія в, через імпульс, і це єдине, що працює. І я зрозуміла, що задати, щоб щось про себе довідатися, потрібно задати е, правильне питання. А що, якщо нема нікого? Ну, що роблять психологи? А ти приходиш, і вони тобі кажуть, а що ти оце там відчув, а що ти там розказуєш, а вони питають, а що це для тебе? От, і ти поволі, тобто, я, боронь Боже, не знецінюю роботи психологів, просто <laughs> те саме. Теоретично можна робити для себе самої самостійно. І е, правильно зада-, за, в правильно заданому питанні вже є частина відповіді. І е, ці всі передбачення і ці всі речі, вони все дуже гарно, але в мене є питання, а де там я? Це про глобальність, це про якісь там е, речі, які і так, і так відбуваються без нас. А знайти себе в тому всьому – це навчитися себе слухати. Ем, звісно, що задавання питань – це не вирішує всього. Але це один зі способів, я просто ділюся, що мені це дуже допомагає. І от недавно я розповідала доньці, я вже казала, в мене дуже конструктивні діалоги з донькою.
яка весь час у Львові і з якою ми весь час спілкуємося. Я потрапила знову ж таки до стоматолога і знову ж таки через непроявленість, тим, що я е, маю накопичене, е, накопиченість знань, і я цим не ділюся, бо в мене є сумніви, бо в мене є синдром самозванця і там маса того всього, ну але ми, дорослі люди, маємо через то переступити і йти далі. От, і я їй розповідала, що дуже хороший стоматолог, але ця пані, котра асистентка, так мені висмоктувала воду, ну, воду, коли полоскали, там слину, от, вибачте за <laughs> подробиці, і так штурхала боляче, що в мене виникало, несвідомо виникало якесь розуміння, що наче я їй щось зробила, наче я їй щось винна. І насправді це було страшенно стресово для мене це все, і я не сказала нічого ні в той момент, ні коли виходила, оплачувала на касі. Взагалі не, не, жодним словом про це не сказала, але е, я не вважаю, що це нормально, якщо тобі щось некомфортно, не сказати. Інша справа – це знайти спосіб комфортний е, для всіх, е, щоб сказати. Тобто не можна не говорити. Е, потрібно говорити, тільки форму треба. І я е, знайшла найкраще, що знайшла, це е, написати на Google Maps е, свій, своє враження. Я там вже, я люблю залишати відгуки, е, приємні відгуки. Практично я рідко роблю якісь зауваження, хіба би мене щось дуже зачепило, але все одно ставлю п'ять зірочок, ну і прописую, що мені було не так. Це дуже рідко. І я тут теж написала, що прекрасна клініка, прекрасний лікар, все прекрасне. Він дуже насправді делікатний, доволі молодий, знаючий і справді дуже делікатний. І написала, що ще би хотіла, щоб його асистентка була така делікатна, бо я не розуміла, що відбувається, а рот був відкритий на її щастя, і я нічого не сказала. От. І також написала про свій минулий досвід, не зовсім приємний, бо лікарка трошки недбало, я сказала, що мене там щось турбує, можливо, це пломба зависока, вона сказала, а, так, так, може бути, трошки пробурила, відпустила мене, а виявилося там значно більше всього, і я вже це все вирішувала у Львові. Я про це все теж написала.
І слухаю себе, і мені так некомфортно з тим, і це правда, і я написала спокійно, нікого не ображаючи, але мені некомфортно. Я пішла туди, в свої відгуки, стерла все, е, крім того, що це рекомендую саме цього лікаря. От, і розповідає це все доньці, а вона каже, так, питання в тому, що ти хотіла осягнути. Якщо е, знайти справедливість, ну, то це не те місце, не та історія. Якщо просто, щоб тебе почули, е, для чого? Сенс, от, е, сенс твого, е, твого відгуку. І я зрозуміла, що справді добре питання, що я хочу осягнути. Насправді, якщо я щось хочу, я маю подзвонити прямим текстом, нормально, наспокійно все озвучити і отримати відповідь. Якщо ж я, тому що е, писати щось, що комусь не є цікаво, або хтось може мати інший досвід, е, не є цінним. Воно просто порожнє. От. І е, поділіться, якщо ви були в схожій ситуації, і якщо ви е, розумієте, <laughs> що я намагаюсь донести. От, це так, на коротко досить на сьогодні. Я дуже рада, насправді, всім, хто мені пише, хто мені писав, хто чекав на мене. Я дуже сподіваюся, що наші наступні зустрічі будуть гарними і ви не роз... я вас не розчарую, <laughs> ви мене теж. А, і ще таке на кінець. Ем, я знаю про кордони, я маю власні кордони, я дуже люблю людей, ну, тобто це е, знають всі, і я не знаю, звідки та любов, я знаю, прийшла на, на, на цю планету Земля, я її спеціально не вирощувала. Але е, я також е, не, я волію, щоб мої кордони не переступали. І недавно я собі дозволила це вперше, але просто, щоб це нікого не, для нікого не було несподіванкою, а, просто відповісти те, що я думаю, а думаю я по-різному. І з матюками, і з негарними словами. Хтось написав, що в українській мові біль чоловічого роду. Так, я згідна, але, власне, що для мене несе ця інформація? Мене е, Треба повчити, ну, напевно, це вже не той е, час. Ну, вчилась я в школі. Я весь час вчуся, але не в такий спосіб. І так, я помилилася, але якщо це єдине, що впало в око е, слухачці, е, з того, що я розказую, то мені шкода дуже. Е, тобто це абсолютно не, не та форма, не моє і не про мене. Якщо, е, тобто я е, дуже чітко е, щитую, з якою інтенцією е, щось написано, зроблено і сказано. І е, коли я відчуваю там любов, я від себе просто віддаю її е, ще більше з надлишком. Ну, як хтось сказав, якщо е, тобі хтось робить зле, треба теж зробити зле е, у відповідь, але трошки менше. Цей хтось зробить тобі ще трошки менше. І знову ж таки, тобто не можна не відповідати. І якщо а, в кінцевому результаті ми дійдемо до нуля, тобто я менше, мені менше, я менше, і от воно на нуль вийде. А якщо любов, тобі дають любов, ти її віддаєш більше. І тобі ще більше. От, е, так що будемо про це пам'ятати і <laughs> обіцяю, що ви отримаєте від мене е, безмежність любові. Ем, буду рада почути вас. Ем, якщо у вас є просто інші питання, і ми, я радо поговорю, радо поспілкуюся. От, а зараз бажаю вам, щоб цей день був гарний для вас, щоб ви гарно собі прописали, продумали у всіх сферах свого життя, де вам що не влаштовує, і так, як ви хочете, не дивлячись ні на що, ні на кого, просто не озираючись, просто від серця, просто перше, що спадає на думку, без критики, без, там, без жодного але. От, і е, віримо, що воно все здійсниться. Всього доброго!